Привіт, книгодрузі! Вітаємо вас на бібліоланцюжку «Модна читанка». Знайомтесь, фотоенциклопедія «Світ навколо нас», акули. Так, вони наводять жах. Швидкі, хижі, сильні, небезпечні. Хочеться триматися від них подалі, тому варто взяти в руки книгу і сміливо подивитися на них зблизька. На сторінках енциклопедії яскравіють синя, тигрова, зеброва, шовкова, лимонна. Так, це все різновиди акул. А скільки тут цікавої змістовної інформації про найбільш небезпечну акулу бика, про велику білу, яка сягає 10 метрів завдовжки, про химерну акулу молот і ненажерливу тигрову, яка їсть усе, навіть сміття. Ви здивуєтесь, діти, прочитавши, що у акул зуби ростуть протягом всього життя і змінюються в міру зношення. Уявіть, випав зуб, а за декілька днів виростає новий. Тож шукайте на сторінках енциклопедії інші цікаві факти, де мешкають, чим харчуються, як довго живуть наші неймовірні сусіди по планеті, які існують вже 400 мільйонів років. Світ навколо нас. Акули. Видавництво «Кристалбук» для допитливих пізнайок. Читайте з нами. Дякуємо за увагу. До зустрічі на бібліоланцюжку.